Баскетбольним клубам «Хімік» та «Київ» поталанило відкривати новий сезон чемпіонату Української баскетбольної суперліги. На домашньому для себе паркеті спорткомплексу «Олімп» южненці зустрілися із несамовитим опором столичних вовків. Колишній форвард запорізького Ферро ЗНТУ, а нині новачок киян Майкл Девіс за підтримки дальньої української артилерії змусив господарів тривалий час перебувати на другому плані. В'ячеслав Бобров, Владислав Подолян і Артем Швець рясним триочковим дощем полили кошик білозелених, звівши першу десятихвилинку на користь візитерів. Одначе після короткого перепочинку Віталій Коваленко ось цим потужним данком підірвав упевненість гостей. Тоді як Артем Пустовий із Роландсом Фрейманісом закріпили домінування господарів під щитами. Наприкінці першої половини зустрічі Дейв Шулер влучанням за дуги зміцнив лідерство причорноморської команди. А Ромео Тревіс слемданком допоміг «Хіміку» вирушити на перепочинок із восьмиочковим запасом. У третій чверті ситуація докорінно не змінювалася. Фрейманіс зберіг перевагу підопічних Карліса Мужнієкса у попередніх межах. У свою чергу Артем Пустовий цілим каскадом вдалих атак з близької відстані відсік залишки оборонної здатності візитерів. У підсумку 74-63 переможний старт сезону для БК «Хімік». У підсумковому протоколі Майкл Девіс випередив Артема Пустового за кількістю підбирань. Однак український центровий продемонстрував значно кращий відсоток влучань з гри і провів на майданчику майже вдвічі менше часу, аніж американський форвард БК «Київ».